Всім привіт, на зв'язку магазин електронних сигарет paromat.com.ua. І сьогодні ми будемо проводити огляд і розпакування вапорайзера HEBE TITAN 2, який використовується для випаровування сухих сумішей. Ось так в такій упаковочці прийшов нам вапорайзер. Ось так він виглядає. Отже, зараз ми подивимося, що саме входить в комплектацію. Це, власне, сам вапорайзер, USB кабель для зарядки, мундштучки змінні резинові, які можна натягувати на ось цю верхню камеру. Такий от йоршик для прочищання камери випаровування, запасні сіточки, ну і все. От. Для того, щоб включити вапорайзер, потрібно 5 разів натиснути на кнопку Power. Ось вапорайзер включився і на дисплеї відображається поточна температура нагрівальної камери. Ось зараз вона в Цельсіях 28 приблизно градусів. Це вона відображає кімнатну температуру. Для того, щоб вапорайзер почав працювати, потрібно загрузити в нього відповідно стаф або суху суміш, яку ви збираєтеся випаровувати. Для цього ми відкриваємо верхню кришку. І тут в мундштучку знаходиться захисна сіточка, яка не дозволяє стафу, який випаровується, попадати вам в рот. Тобто от захищається. Далі ми бачимо відділ для <clears throat> сухих сумішей, де відповідно відбувається процес випаровування. Все, що нам потрібно, це загрузити суху суміш в даний відділ. Суха суміш загружається приблизно на 75% камери. Трамбувати її не потрібно. От. Десь отак приблизно. Суха суміш. От.
Камера заповнена. Тепер вона закривається. І відповідно починаємо процес випаровування сухої суміші. Включаємо вапорайзер п'ятиразовим натисканням. Потім потрібно на 3 секунди затиснути кнопку Power для того, щоб почався процес нагрівання камери випаровування. Дисплей засвітився, і ми бачимо на ньому, на цьому LCD дисплеї, що почалась підніматися температура. Температура піднімається до заданої температури приблизно десь за одну хвилину. У нашому випадку задана температура я задам температуру 200 градусів Цельсія, і вона відповідно буде підніматися до неї. Ось ми бачимо 43, 44. Потрібно зачекати деякий час, щоб температура піднялася і нагрілася камера випаровування. Після цього процес випаровування почнеться автоматично. Тобто все, що вам залишається, це повільно вдихати з мундштучка ручного резинового активну речовину, яку ви саме випаровуєте. Отже, камера випаровування нагрілась до 200 градусів за Цельсієм. Цієї температури є достатньо для випаровування суміші, яку я сюди помістив. От. Ніяких більше кнопок не потрібно натискати, потрібно просто вдихати повільно і рівномірно, відповідно, пар. Отже, якщо вам сподобалось це відео, цей огляд, ставте лайки, підписуйтеся на наш канал, а також заходьте на наш сайт paromat.com.ua. Всім хорошого настрою!